Не впорався з керуванням та зіткнувся з трактором, який їхав в попутному напрямку. В ДТП у віці 57 років загинув народний депутат від партії «Голос» Ярослав Рущишин. Про це повідомили в Українському католицькому університеті, де він був почесним сенатором і меценатом. Дорожньо-транспортна пригода сталася 24 липня близько 10-ї вечора на автодорозі поблизу села Бабухів Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Згодом, як повідомили, Рущишин помер під час госпіталізації. До слова, Ярослав Рущишин був відомим підприємцем, громадським діячем та співзасновником мистецького об'єднання «Дзига». Серед його знакових проєктів – антикорупційний форум Львівщини та регуляторний хаб. Ще студентом він створив та очолив студентське братство Львівського торговельно-економічного інституту, організовував проукраїнські страйки, демонстрації. Був одним з організаторів революції на граніті та студентського голодування на площі Жовтневої революції в 1990 році. Ярослава Рущишина поховають у понеділок, 28 липня, на Личаківському кладовищі. Парастас відбудеться у неділю о 19-й у церкві Святої Софії, а в понеділок о 13:14 відбудеться похорон.